Родини Пшевлоцьких та Максимюків на лікування своїх дочок отримали по 14,5 тисяч гривень. 16-річна Настя може втратити дві нирки, а 11-річна Аня нічого не бачить на праве око. Обом дівчатам потрібне постійне дороговартісне лікування. Необхідні кошти колеги батьків правоохоронці зібрали під час перегляду вистави в облмуздрамтеатрі.
Вдячний моїм, хоч уже бувшим, але колегам за такі міроприємства. Хочу зауважити те, що на сьогоднішній день є дуже багато таких дітей, дуже багато сім'ї. Я буду радий теж прийняти участь, якщо іншим дітям теж буде якась допомога.
Працівники обласного управління міліції облмуздрамтеатр відвідують регулярно, але ця акція стала наймасштабнішою та зібрала повну залу глядачів.
Ми вже третій рік проводимо благодійну акцію. Дякуючи підтримки керівництва драмтеатру, ми збираємо наших пенсіонерів, жінок, наших співробітників і приурочуємо конкретну, як сьогодні, акцію. Хочемо показати, що міліція не тільки розкриває кримінальні правопорушення.
Цього разу правоохоронці вирішили переглянути виставу «Ревізор». У театрі кажуть, за 3 роки міліціонери побачили вже чи не весь репертуар. Слуги Мельпомени радіють, адже своєю працею вони допомагають дітям боротися з тяжкими недугами.
Сьогодні це працівники міліції. Минулого разу ми зіграли виставу, це був Аскольд, якому збирає, ну, по-моєму, вся Україна, вся область. Він вже лікується в Ізраїлі, вже в даному випадку в Італії. І є результати, і ми тішимося, бо ну, є всі передпосилки вважати, що він буде абсолютно вилікованим.
Такі благодійні акції театрали обіцяють проводити і надалі, а правоохоронці планують знову завітати до цих стін з нагоди Дня міліції. Володимир Струс, Сергій Савта, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».